Доброго дня ще раз вам всім. Дякую, що ви до нас завітали. Я думаю, що я вже десь якимось, напевно, із одним із останніх питань скажу, що у нас вже практично трошки статус міняється, тому що наступає виборча кампанія. Але з самого початку я би хотів підняти ряд місцевих проблем. Адже якщо сьогодні говорять, що в Тернополі відбувається форум по туризму, і сьогодні якісь заходи, і нещодавно, більше тижня назад, в річку Серет були скинуті стоки, які річка впадає в Дністер, і це йде в Чорне море. І на сьогоднішній день я маю особисто звернення, зараз юристи працюють, я буду звертатися з депутатськими зверненнями до всіх структур про вжиття заходів. Адже на сьогоднішній день ніхто нічого абсолютно не робить. І я би попросив, щоб ми разом з вами сьогодні підключилися до цієї серйозної проблеми, адже в річці отруєно повністю все, до річки підійти не можна. І через те сьогодні дуже прикро, що сьогодні чинна влада, особисто губернатор, займається переведенням рахунків всіх державних установ, це школи, лікарні, всі інші, які фінансуються з бюджету, в єдиний банк, це Надра. Я думаю, що сьогодні є більш ще серйозні, важливіші питання. Це сьогодні було в Верховній Раді озвучено мій депутатський запит про недофінансування шкіл, садочків. Це є по Бучачу, це є по Гусятинському району, це є по інших районах. Є дуже серйозне і страшне недофінансування. Не вистачає коштів дітям на харчування. І я думаю, я вважав би, що нинішня влада повинна б займатися оцими наболілими серйозними проблемами, які є в області, а їх ще набагато більше. Ми бачимо, що корупція сьогодні досягла таких меж, що раніше ну, такого не було. Якщо сьогодні з хабарями беруть голів райдержадміністрацій, заступників, керівників податкових, ну, і то страшні суми ходять знову за що? За цей же самий дерибан землі. То я вважаю, що на сьогоднішній день влада робить все, щоб Не займатися нагальними проблемами, які є сьогодні в області, а переходить і займається виборчою кампанією. Я хочу сказати, що 12 травня опозиційні сили зібралися в Києві на Михайлівській площі для того, щоб провести форум. І ми цей форум провели. Ми задекларували спільний похід опозиційних партій проти режиму Януковича. Ми сказали, що спільне наше завдання – це усунення цього антиукраїнського бандитського режиму Януковича від влади. Ми теж винесли на розгляд проект програми об'єднаної опозиції. Це виглядає програма наша отака, де ця програма буде обговорюватися сьогодні. Перед прес-конференцією у нас відбулася нарада з головами районних та міських організацій, де ми зобов'язали провести обговорення в кожному районі, містечку, селищі нашу програму, основними цілями якої є це справедлива держава, чесна влада і гідне життя. Ми теж задекларували перші свої завдання, і я думаю, що сьогодні до обговорення цієї програми повинні долучитися всі, в тому числі і прохання і вас теж долучитися до як спільної програми, так і до спільної боротьби. І наступне, що я би хотів сказати, в зв'язку з тим, що на цьому форумі була прийнята резолюція, ось, де чітко вказано, що обговорити цю програму і протягом травня-липня провести такі форуми в кожному обласному центрі. Ми теж готуємося до такого форуму. Я думаю, що десь це на кінець місяця. Ми конкретно ще дату повідомимо. У нас теж буде відбуватися в області такий форум. І коли основні документи задекларовані і обговорюються, у нас вже розпочинається виборча кампанія. І хочу довести до вашого відома, що утворений центральний штаб, керівником якого є призначений Олександр Валентинович Турчинов. Сьогодні, вчора було підписано розпорядження про Призначення керівника Тернопільського обласного штабу. Я думаю, що всі серйозно і довго обговорювали в місцевих засобах масової інформації. І так сталося, що керівником обласного виборчого штабу об'єднаної опозиції призначено мене, Деревляного Василя, керівника обласної організації партії «Батьківщина». Першим заступником призначено Романа Заставного, керівника фронту змін. Зараз ми працюємо над питанням формування районних і міського штабу. Першочергове завдання – це подання своїх і вчасне подання своїх кандидатур до окружних виборчих комісій, підбір кандидатур для дільничних виборчих комісій. Адже ми маємо сьогодні інформацію, що влада поставила завдання повної тотальної фальсифікації виборів, і через те на виборчих дільницях в селі буде дуже серйозно робитися робота, щоб були сфальсифіковані протоколи як на дільниці, так і в ОВК, і ми повинні зробити все, щоб цього не сталося. У мене коротко все. Якщо у вас є запитання, прошу задавати.
Давайте, можливо, навіть з того, що ви починали про переведення всіх бюджетників в банк «Надра». Як ви вважаєте, чим це зумовлено і чи плануєте ви якось діяти в зв'язку з цим?
Ну, однозначно, що зумовлено це тим, що Хоптян відробляє пану Фірташу, ну, ці, напевно, як кажуть, лакомі цукерки, які вони отримують як по землі, так і по інших речах. І через те це якраз і з тим пов'язано, щоб дати можливість Фірташу, банку «Надра» відповідно серйозно заробляти. Однозначно, що на сьогоднішній день звернень від таких установ немає, але на сьогоднішній день є уже, і це є навіть на сайті облдержадміністрації, що деякі райони проводили зустріч з керівниками, і це по Тернопільському району, де поставлено чітке завдання цим керівникам підприємств про переведення всіх рахунків в банк «Надра». Тобто вони не соромляться, навіть на своєму сайті виставляють цю інформацію. Однозначно, якщо звернуться ті чи інші керівники, однозначно, що я, як і всі інші, буду робити депутатські звернення і буду захищати.
Хто планується на міський виборчий штаб? Чи можете назвати кандидатури спочатку?
На сьогодні, на цю годину ще ми питання є, опрацьовується, і керівників і міського, і районних штабів, я думаю, ми виголосимо через, я думаю, через тиждень, тому що це не є така проста річ. Сьогодні ставиться питання, щоб ми разом всі сформували ці штаби. Це не тільки означає, що ми і фронт змін. Разом з нами ще є рух, Народна самооборона. Ну, я в Тернополі як такої її не бачу. Є за Україну ті партії, які разом долучилися до спільної боротьби проти режиму Януковича. І ми будемо робити все, щоб ми створили такі дієві штаби, які б серйозно працювали, і робота звелася до єдиного – перемогти на цих виборах на терені Тернопільщини і взяти всі 5 округів, не дивлячись на те, що Хоптян задекларував у Києві, що партія влади отримає на терені Тернопільщини 30% і 3 мажоритарних округи. Ну, я хочу сказати, я вже не перший раз проводжу вибори, і на сьогоднішній день як і наша, так і інші політичні команди, які будуть іти разом, не поборюючи один одного, ми здатні перемогти на всіх 5 округах, і ми це зробимо.
Чи можете назвати кандидатури, чи хоча б дату, коли будуть вони озвучені?
Кандидатури по мажоритарних округах, кандидатури на мажоритарних округах ще допрацьовується це питання. Я думаю, що є деякі, як кажуть, ще ну, такі питання, де треба ще трошки часу, щоб узгодити. Я думаю, що в ближчий час ми відповідно це зробимо. Однозначно є ті округи, де все узгоджено, але ми домовилися, що ми будемо спільно разом діяти, і коли повністю все буде погоджено, ми вийдемо до вас на прес-конференцію разом всі керівники трьох політичних сил, всі кандидати, і тоді заявимо, що ось ми вже на сьогодні все в нас добре, ми обговорили всі питання, ось, і далі будемо рухатися разом.
А з трьох політичних сил це яких?
Це тих, з якими підписували угоду уже раніше. Це партія «Батьківщина», «Фронт змін» і партія «Свобода».
Але Свобода ж каже, що вона ніби тепер йде сама в здоровій опозиції.
Я хотів би сказати, що я думаю, що ви всі чули виступ, привітання Олега Тягнибока під час форуму, де він чітко заявив, що ми разом повинні йти на виборах, і ми тільки разом повинні перемагати на цих округах, і ми разом повинні усунути цей режим Януковича від влади. І через те я сьогодні чув заяву в Києві лідера партії «Свободу». Для мене це є основне, і я думаю, і цим і ми будемо керуватися. Однозначно, може, на місці хтось там собі щось інше заявляє, але заява лідера – це є, напевно, виконання для всіх підлеглих цих завдань.
Роман Заставний, власне, цитував Тягнибока, що він сказав, що ми раді за ваше об'єднання, і разом з тим ми будемо в даному випадку здоровою конкуренцією. Тобто виглядало так, наскільки я зрозумів, що вони не приєдналися до цього об'єднання і планують йти самі по собі.
Я прошу, щоб була чіткість у цьому питанні. Свободи в об'єднанні немає. Але свободою ми погодили по цілій Україні спільно округи. І допоки є в тій чи іншій області ще ведуться перемовини, ніхто наперед виголошувати, хто іде по якому окрузі, не буде. І через те по цьому питанню ми домовляємося спільно разом, щоби по всіх округах, де є висунуті від наших політичних сил і від «Свободи», щоб виключно йшов один кандидат. І це буде зроблено.
Що буде з кандидатурами Валентина Наливайченка, Івана Стойка і інших так званих, ну, опозиційних, чи як сказати, які підтримують бренд опозиційності, чи вони...
Я хочу, що названі прізвища в Києві під час перемовин серед лідерів політичних сил ці прізвища не називалися.
Тобто Наливайченко не піде по Бережанах від об'єднаної опозиції?
Я не знаю, від кого він піде. Від об'єднаної опозиції – ні.
А Іван Стойко?
І ще, власне, тоді питання, ви свого часу говорили, що в нас в області мають від єдиної опозиції висуватися тільки представники нашої області. Тобто, чи дійсно
Я думаю, що ви побачите виключно всіх представників від нашої області, від наших трьох політичних сил.
Тобто від об'єднаної опозиції тільки місцеві?
Об'єднана опозиція – це є «Батьківщина» і «Фронт змін», і Окремо «Свобода».
«Свобода».
Тобто від наших трьох політичних сил будуть представники, які є і проживають сьогодні на терені області.
А що з нашою Україною і за Україну, яку ви згадували?
За Україна приєдналися до опозиційних, до спільної опозиції. Нашою Україна не приєднувалася. Далі я не знаю, що вони будуть робити. На сьогоднішній день деякі політичні сили, я думаю, що і на Галичині будуть використані такого націонал-демократичного напрямку, будуть Використані від влади, і де будуть висунуті кандидати, які будуть поливати брудом не представників від партії влади, а представників від об'єднаної опозиції. Сьогодні теж ми це знаємо, і це є, і ведуться такі перемовини, і Чижмара, і інших, і інших. І я думаю, що це буде повністю і, напевно, зроблено по цілій Україні, тому що сьогодні влада боїться об'єднаної опозиції, вона сьогодні запускає різні там чорний такий піар про будь-кого, про будь-які політичні сили. Ось, хто знає, що пишуть, але ми на це не звертаємо уваги. Ми однозначно, коли ми об'єднувалися, ми були різними. Ми займали хто радикальнішу позицію, хто менш радикальну, але на сьогоднішній день є проблема режиму Януковича, панування режиму Януковича в Україні. І якщо хтось собі думає, що поєдинче його здолає, він глибоко помиляється. Сьогодні тільки разом, тільки в спільній боротьбі, тільки висунувши одного кандидата по мажоритарних округах, ми можемо здолати і усунути цей режим від влади. Я думаю, що ви сьогодні теж бачите, що який тиск Європи, світового співтовариства не є на Януковича по переслідуванню опозиції, по приміненню тортур і до нашого лідера Юлії Володимирівни, він абсолютно не вживає жодних заходів і не робить, щоб в цьому питанні щось вирішилося. Ми прийняли заяву, наша парламентська фракція, і покинули вчора сесійний зал. Ми і далі будемо так поступати, тому що сьогодні, коли перевівши Юлію Володимирівну на лікування в лікарню, в залізничну лікарню міста Харкова, сьогодні в палаті і в маніпуляційній вставлені відеокамери, де охороняють Юлію Володимирівну всередині чоловіки. Коли сьогодні стоїть питання лікування і проведення тих чи інших лікувальних заходів, однозначно це не можна знімати, але режим просто не дивляться на що. Ви бачите, що вони виголошують дані про хворобу, вони здійснюють тиск на цього професора німецької клініки, ось, де взнають чітко графіки і далі підлаштовуються, щоб не допускати захисників. Тобто те, що було, ну, правда, єдине, що сьогодні до Юлії Володимирівни до лікарні допустили керівників європейських держав, послів. Ось це єдине, що десь, як кажуть, вони вже пішли на це порозуміння. Все інше залишається як було, і абсолютно вони не збираються і декриміналізувати цю статтю. Вони на сьогоднішній день через Тараса Чорновола реєструють закон про лікування за кордоном. Однозначно, що ми розуміємо, що це є таке, щоб вивести Юлію Володимирівну за кордон і далі не пустити її на терени України, де однозначно Юлія Володимирівна категорично проти цього. Ось сьогодні як Європа, так і світове співтовариство ставить питання про звільнення політв'язнів і участь їх у виборах. Тобто ці на сьогоднішній день питання стоять, і ми далі будемо відстоювати ці питання.
Як співпрацюватимете з УДАРом?
Я знаю, що була розмова нашого вищого керівництва з керівництвом УДАРу. Я знаю, що практично їм пропонували доєднатися до об'єднаної опозиції. От, я знаю, що це було до цього форуму 12 травня, але вони не прийшли на цей форум. І на сьогоднішній день є така інформація, і це по Тернополю, хоча й заяви лідера УДАРу були інші, що вони не будуть висувати своїх представників там, де будуть висунуті від об'єднаної опозиції кандидати в депутати до Верховної Ради. Але на сьогоднішній день це є неправда. Вони готують цих кандидатів. Ці кандидати раніше мали відношення до нині діючої влади. І якщо це станеться, що ці кандидати, які недавно працювали у владі Януковича, будуть висунуті від УДАРу, тоді я думаю, що ми всі разом зробимо висновки, кого ця політична сила підтримує. Якщо цього не станеться і будуть якісь погодження, ну це буде зовсім інше. Але на сьогоднішній день більше є інформація більше по першому, що ведуться такі переговори, щоб висунути тих чи інших людей. Ну, однозначно є теж така інформація, що з УДАРом сьогодні в переговорчому процесі працює Королевська. Ось, однозначно ми розуміємо, чому це так, що це є вказівка влади, тому що немає Королевська з цією своєю партією 5,6%. Я хочу сказати, що ці соціологічні контори, які проводили опитування і дали 5,6 Королевській, вони додавали до назви її партії БЮТ.
І коли вже люди почули БЮТ, то вони вже говорили, що так підтримую. Але партія Наталії Королевської на сьогоднішній день жодного відношення до опозиційних сил і до БЮТу абсолютно не має. Вона є виключена з нашої фракції, і через те вона сьогодні тісно співпрацює з владою. Сьогодні, об'їжджаючи областя, їй допомагає у зібраннях влада, вона їй не мішає, вона не перешкоджає абсолютно ні в чому. І через те однозначно, що це є проект владний, банкової. І якщо вони будуть разом, це ще раз буде підтверджувати, що через їхні політичні сили будуть йти представники влади.
Уточніть, будь ласка, ще таке, чому, так скажуть, опозиційний табір критично ставиться до уродженця Тернопільщини Івана Стойка? Фактично, наскільки так зрозуміло, з неофіційних джерел, що він не буде підтриманий опозицією кандидат в депутати.
Ну, це питання не до мене. Він не був в партії «Батьківщина», я не знаю, в якій він партії був і як це там домовлялися. Тобто були домовленості по тих чи інших політичних силах, хто кого представляє. Якщо його немає, значить його керівництво, в якій партії він є, не вважало за потрібним або щось не получалося, просто щоб підтримувати. Я цього не знаю, тому що це не є моя компетенція, чому там так сталося. Я можу говорити виключно про членів партії «Батьківщина», і я про них скажу, коли ми домовимося, які теж будуть висуванцями по двох округах в Тернопільській області. Це я скажу, тому що так воно і було. А далі я не можу цього сказати. Це питання до керівництва цієї партії, де є на обліку цей народний депутат.
А можна дізнатися, які це округи там? Північ, південь, центр? Ваші.
Північ, північ, ще не можна цього говорити. І через те я кажу, чому, тому що є ще в нас деякі питання, і після до вирішення цих питань ми оприлюднювати абсолютно нічого не будемо. Але хочу єдине сказати, що, як кажуть, Хоптяну не вийшло отримати ті округи, які він подав, адже він подав зовсім інші округи під деяких своїх людей, під свою дружину, але округи практично залишилися такі, які були в 2002 році, але замість Північний округ, замість Залозецької зони отримав цілий Підволочиський район. Все інше практично сталося, є так, як в межах, як і раніше було. І через те це єдине добре, що от ЦВК При прийнятті меж в Тернопільській області, тому що по інших областях є деякі проблеми, все ж таки керувалася тим принципом, який і раніше був, а не працювала на догоду нині діючому голові ОДА.
А як розподілили ще три округи? Кому дісталось два, кому один зі «Свободи» і «Фронту змін»?
Ну, якраз і по цьому питанню на сьогоднішній день проводиться і розмова. І коли ми завершимо ці перемови, тоді ми і вже скажемо.
Уточніть, будь ласка, в інформаційному полі Володимир Бедриківський, який, напевно, хоче балотуватися на півдні Тернопільщини, подається як кандидат від опозиції. Чи це так, чи це не відповідає?
Я прізвища знаю, коли він працював в Хмельницьку в міліції і в міністерстві, я робив по греко-католицькій церкві, по будівництву греко-католицької церкви в Хмельницьку, де були серйозні проблеми, де їм не давали місця, там було якесь товариство ветеранів, до нього звернення, він абсолютно в цих питаннях не допомагав. Але я хочу сказати, членом жодної із наших трьох політичних партій він не є. І через те бути нашим представником, тобто він не є членом «Батьківщини», «Фронту змін» чи «Свободи». І просто балотуватися від наших політичних сил він і морального права не має, тому що кожна із наших політичних сил має своїх кандидатів, які є членами наших політичних партій.
То може ще вступити?
Ще час.
Пізно, поїзд вже поїхав.
Вівторок ваш заступник перший Роман Заставний оголосив, що об'єднана опозиція може на Тернопільщині набрати 70%. Ваша цифра яка? Більша, менша?
Ну, я думаю, що це було заявлено першим заступником ще до призначення, але коли ми вже і давно працюємо, і, значить, ми будемо тягнутися до цієї цифри, і ми повинні це зробити. Тобто міняти на сьогоднішній день цифру я абсолютно не буду. Тобто ми повинні зробити все, щоб Тернопільщина за об'єднану опозицію дала цей 70% процент.
Де буде Василь Деревляний? В списку партійному об'єднаній опозиції чи на одному з мажоритарних округів?
Ви знаєте, я хочу заспокоїти всіх на терені Тернопільщини, то щось сильно переживають. Ну, я дякую, що ви дехто так правильно переживає, але декого там жаба тисне. Ось. Я хочу сказати, що Василь Деревляний за керівництва обласною організацією створив разом з своєю політичною командою найпотужнішу політичну силу в області. На сьогоднішній